Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Запоріжжя нас потішило сьогодні. Кажуть, що ніч була більш-менш спокійна, тобто не було якихось таких от обстрілів гучних, які би не давали спати. Навіть шахеди оминули цю область. Як у вас?
Ну, підтримую Запорізьку область. У нас теж було більш-менш спокійно, окрім одної ситуації, це десь ближче до 4-ї ранку спрацювала система попередження і повідомили про вильоти з Білгородської Народної Республіки 9 пусків було комплексів С-300. Але, як виявилось, вони до нас не долетіли, вони працювали, ну це попередньо в режимі ППО. Тобто наші, скажімо, наші дрони щось там робили в Білгородській області, розвідку, або це були ударні дрони, це невідомо. І по ним працювали комплекси С-300, вже є повідомлення про падіння уламків на Білгородщині і вибухи, там вже відео з'являється, як це все відбувалось. Тобто Білгородська Народна Республіка воювала сама з собою цієї ночі. Нам це, крім сирени, нічого такого не відбулося, ну, принаймні в самому місті Харкові.
Пане Богдане, але напередодні 29-го, 28 числа було достатньо жорстко і щодо Куп'янська, і інших територій, особливо по тому напрямку з півночі, з Лиманів, в напрямку Сіньківки. Знаємо, що там обов'язкова евакуація. Як от ця ділянка фронту, що вам там відомо, як там проходить ця евакуація і що відбувається?
Ну, з приводу евакуації повідомляє глава адміністрації військової області Синєгубов про те, що було за період, скажімо, з цього рішення про примусову евакуацію було вивезено близько 3000 місцевих мешканців з Куп'янщини, в тому числі 400 дітей. І те, що мене здивувало, в самій Сіньківці, за яку вже зовсім не йдуть важкі бої, постійно там намагаються її відбити росіяни, нічого в них не виходить, і навіть звідси вивезли, там, писали, здається, п'ятеро дітей, тобто вони досі перебували там під обстрілами і їх не вивозили. То батьки не хотіли, мені важко сказати, але вони там ще знаходились. Така ситуація. Всіх людей вивезли, ну, те, що доповідає доповідає Синєгубов, в цьому районі людей вже зменшилось набагато, і відповідно ми, незважаючи на такі серйозні обстріли Куп'янщини, інших там прифронтових містечок, а повідомлення про поранених і загиблих стали набагато рідкішими по порівнянні з тим, що було там ще декілька місяців тому, бо це зведення кожного дня, двоє-троє загиблих, поранені там і такі інші зведення. Зараз цього трошки менше, я сподіваюся, що це пов'язано саме з евакуацією.
Скажіть, будь ласка, пане Богдане, а загалом як от відчувається на цивільному, можливо, рівні співпраця з військовими? Чи може ворог готувати на Лимано-Куп'янському напрямку загалом якісь додаткові масиви своїх резервів для широкомасштабного якогось такого от наступу саме на цій ділянці?
Ну, резерви він готує, звичайно, і це в повідомленнях наших військових є офіційно, неофіційно. Так, він готувався і весною, і літом, і знову готується, але ну, всі ці спроби атакувати зводились в кінці кінців до м'ясних штурмів, постійних обстрілів і, скажімо, на захоплення території або просування на ділянках фронту не відбувалось. Ну, відбувалось, наприклад, там трошки ближче до Лиману, але ці всі території, які вдалося там два села, здається, в літню кампанію відбити у нас, ми повернули назад. Тобто, ну, зараз десь те саме. Крім того, там іде ротація підрозділів, заходить нова армія, вони іншу перекидають на південь, тобто там іде рух ще в цьому напрямку, пов'язаний з заміною частин російської армії, ті, що вже були трохи порепані, виводяться і ставляться нові. Ну, подивимося, як це буде. З приводу наших військових, то там, ну, оборона стоїть кріпко, там стоять наші славетні бригади, які звільняли Ізюмщину, тобто, ну, вони все там, все контролюється, все ми бачимо. Ну, сучасна війна дозволяє розуміти, де накопичується, буде атаки чи не буде, ну, тобто це вже сучасний рух армії.
Пане Богдане, при нагоді, звичайно, уточнимо цю інформацію у військових, які працюють в секторі, але, можливо, інформація є і у вас, може, щось чули. Росіяни у себе на ресурсах викладають відео, як вони кажуть, відпрацювань по мостах через річку Оскол, по яких здійснюється, за їхніми словами, постачання для українського групування. Не знаю, чи вони там працюють, не вдавалися в подробиці, але вони докладають відео, де мости вибухають. Чи взагалі це ті мости, я чесно не верифікувала, але у вас питаю, чи відомо щось про стан цих от мостів, чи справді вони на них сфокусувалися зараз?
Я цих відео не бачив, можу тільки одне прокоментувати, що річка Оскіл – це невеличка річка, там буквально 10-20 Ну, там, може, трошки більше метрів, і тому, ну, це не Дніпро, розуміємо, скажімо так. І тому ці атаки на мости, ну, вони не, якщо вони навіть відбувались, вони не ставлять критичної ситуації для наших військових, бо понтонні переправи, все інше, це тим більше зараз така пора року, де можна навести, там нема снігу, нема болота, дощів, і це все нескладно зробити буде нашим військовим. Тому я не вважаю, що це вплине якось кардинально на перебування або захист, або атакуючі дії наших військових.
Я от тут дивлюсь на <clears throat> така зведена інформація, не статистика, але принаймні картина вимальовується. Харківобленерго розказує, як от то Ізюм, то Куп'янськ, так, є удари, знищаться або пошкоджують лінії, високовольтні лінії електропередач, працюють ДСНСники, електрики, і тут знову прилітає, їх обстрілюють. Але просто це так системно виглядає на Куп'янськ, на Ізюм. От вистачає, бо це ж попереду осінь, зима, вистачає ремкомплектів, назвемо так, для того, щоб оперативно відновлювати електропостачання і його транзит.
Тут є декілька складових, вони залежать одне від одного. По-перше, відновлення, да, ліній відбувається, наскільки потужні сили задіяні, мені важко сказати, але, ну, треба розуміти, що для того, щоб на деокупованих територіях відновити там підстанції, лінії електропередач і все інше, потрібно ще провести комплекс дій, скажімо так, розмінування. Це перше і найголовніше, бо дуже багато за цей рік після звільнення Харківщини було підірвано, скажімо, працівників, керуючого складу, техніки і всього іншого нашого обленерго. Ну, вони справді герої, бо роблять свою роботу в таких, ну, важких умовах разом з ДСНС, разом з нашими саперами. І друга частина – це коли вже це зроблено, лінії прокладаються, йдуть нові обстріли і знову йдуть ушкодження. Це все не так просто. Крім того, треба розуміти, що ми туди подаємо електроенергію, але на місцях дуже багато, ну, в селах пройшла евакуація, люди виїхали, і інколи там, скажімо, подавати електроенергію до будівель, до якогось приватного сектору інколи немає сенсу, бо там ніхто не живе. Ну, ви багато передаєте ви кадри, коли буквально декілька днів тому на Вовчанщині була обстріляна машина, слава Богу, ніхто не постраждав, але машина була розбита, це там працювали якраз ДСНС разом з бригадою енергетиків відновлювали пошкоджені перед цим електромережі. Ну, така ситуація, вона постійно відбувається. Ми їм дуже вдячні, бо село за селом, лінія за лінією вони відновлюють і подають електрику вже на найдальші, скажімо так, населені пункти Харківщини.
Ну, може, двома словами розкажіть, як діти, як їм вчиться в оцій школа метро в Харкові? Як, вже, напевно, перші враження є?
Ну, ви знаєте, та чого перші? Вже і не перші враження, це вже ж у нас вересень пройшов. В принципі, наші люди і діти пристосовуються, ну, не дуже легко, скажімо так, але пристосовуються до зміни ситуації і відбувається навчальний процес, він іде нормально. А діти задіяні в процесі. Я ось просто знаю, що якщо до 1 вересня тут багато діточок ходили, там басейни, ще кудись, там їх були групи, видно, спортом займалися, якісь там, ну, досуг у них був, то зараз десь до обіду, я там з цим трошки пов'язаний, я приїжджаю, я бачу, що цих всіх дітей нема, вони всі на уроках, хтось онлайн, хтось ось в метрополітені, те, що ви показуєте. Тобто діти зайняті, діти спілкуються, соціалізуються, це дуже добре. І ініціатива Терехова була спочатку так зустрінена трошки з осторогою, але все-таки було зроблено правильно, що ці 6 станцій метро працюють в режимі школи, які там своїми графіками, туди вклали гроші, і ми бачимо, що ці класи, вони все-таки потрібні для харків'ян.
Дякуємо вам, пане Богдане, за включення.
Дякую вам, гарного дня.